Мені не сподобався вірус, яким я зараз хворіла, але що я зрозуміла за цей час, тому що я насправді дуже рідко зараз хворію і дуже рідко це затягується більше ніж на 2-3 дні. А в цей раз я зрозуміла, що завдяки doTERRA, завдяки оліям і не тільки оліям, хворіти можна в комфорті. Тобто можна працювати при цьому, можна знімати відео, можна працювати з командою, можна працювати по дому, можна робити всі свої хатні домашні справи, можна готувати їсти, можна, в принципі, вести спосіб життя нормальної людини за урахуванням того, що просто ви себе не дуже гарно почуваєте. Ну, така, знаєте, трошки слабкість, трошки там така якась раніше хочеться лягати спати, можливо, там у вас якісь симптоми, да, потрібно носити з собою хустиночку, але менше з тим, це дійсно набагато комфортніше, ніж ті мої лікарняні, які у мене були до того, як я познайомилася з дотерою.